Я не помилюся, якщо скажу, що найголовніша культура, ягідна культура, яка вирощується майже на кожній присадибній ділянці, це є суниця. Ми ж вам розповідали про сорти суниці, які можна вирощувати на своїх ділянках. Але сьогодні ми з вами поговоримо про те, як закласти ділянку, як правильно пересадити цю культуру. Чому саме зараз? Тому що у серпні і у вересні настає час, коли це можна зробити. Пересаджувати суницю або закласти плантацію можна навесні і в кінці літа, тобто у серпні. Якщо це ви зробили навесні, то висаджені культури у вас не буде плодоносити у цьому році. Якщо це ви зробили в кінці літа, тобто у серпні, то наступного року ви вже отримаєте перший урожай з цієї плантації.
При закладанні плантації велике значення має правильний вибір місця та передсадібна підготовка ґрунту. Розміщення суниць на недоброякісно підготовлених ділянках приводить до зниження врожайності, скорочення строків використання плантацій, збільшення витрат. Для нашої зони найбільш придатливим для вирощування є знижені вологі місця на рівні площі річкових терас. Важливе значення для культури має захист плантацій від сильних вітрів. Суниці маловибагливі до ґрунту. Передсадівна підготовка ґрунту під суниці полягає у знищенні бур'янів та шкідників, у внесенні добрив та ретельному перекопуванні ґрунту. Після проходження двох-трьох тижнів можна починати садіння, попередньо розпушивши верхній шар ґрунту. Велику увагу слід приділяти стану розсади.
При вирощуванні розсади багатьох культур ще більш популярним стає метод вирощування закритою кореневою системою, тобто у контейнері. Не обминув цей метод і вирощування суниці. Ось ми маємо суницю, яка вирощена в контейнері, тобто закритою кореневою системою. Безперечно, цей метод має багато переваг. По-перше, це розвинута рослина, яка при пересаджуванні на постійне місце приживається майже на сто відсотків. При висаджуванні розсади треба дуже уважно подивитися на кореневу шийку. Її не треба не занурювати, не піднімати над поверхним шаром ґрунту. Крім того, розсада, яка вирощувалась в контейнері, вона дуже гарно приживається на вашій ділянці не тільки тоді, коли рекомендують робити пересадку, тобто у серпні, а у вересні і навіть у жовтні.
На присадибних ділянках суниці висаджують на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів між рослинами, контролюючи розміщення верхньої бруньки, яка повинна розміщуватись на одному рівні з поверхнею ґрунту. Висаджені рослини обгортають ґрунтом та щільно здавлюють для кращого контакту коріння. При використанні розсади з закритою кореневою системою рослини після висадки можна не поливати. Через дванадцять-чотирнадцять днів перевіряють стан розсади і проводять звичайний догляд.
Плантація суниці, на якої ми з вами зараз знаходимося, була закладена минулого року. Це сорт Єлизавета друга. І ми можемо подивитися, що зараз на дворі кінець серпня, але вона ще плодоносить.